Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде прекрасний будинок в прекрасному місці, який знаходиться в селі Богуново. Це Черкаська область, гарна, дуже тиха область. Будинок сорок шість квадратних метрів, є сарай, окремий вхід у погріб з шиєю, криниця, сад, город, площа якого пів гектару. Це дуже великий город. Навколо ліс, багато грибів, став з рибалкою. Ідеально для пасіки. Також є веранда, кровать, холодильник, шафа, прихожа, комора, кухня столова. В кухні столової знаходиться тумба, пінал, стол плюс стільці. Є також зала, буфет, овальний стіл з стільцями, диван, комод, швейна машинка та е- спальня. В спальні знаходиться трюмо, дві кроваті, шафа, етажерка. Також є посуд, карнизи з портьєрами. Заходь і живи. Я так називаю ці будинки, тому що купувати вам нічого не потрібно. Ви відкрили двері і вже там проживаєте, вам нічого робити не потрібно. сорок шість метрів квадратних, дві кімнати житлових. Тому я всім раджу дуже по гарною ціною придбати гарний будинок. Будинок коштує всього-навсього п'ятдесят тисяч гривень. Тому, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, там контакти власника, зв'язуйтесь напряму та забирайте дуже гарні будинки по дуже гарним цінам, без всяких там накруток, без всяких ріелторів. Дзвоніть напряму. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, діліться зі своїми друзями, підписуйтесь на YouTube канал та залишайте свої коментарі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будинок, який знаходиться в селі Паліївка. Це Сумська область. Він знаходиться в дванадцяти кілометрів від міста Шостка. Будинок з дерева в чудовому стані. Є літня кухня із опалювальною душовою кабінкою. Будинок повністю мебльований, є все необхідне для комфортного проживання. В наявності телевізор, холодильник та електроплитка. Тин, хлів та погріб потребують невеликого ремонту. На території сад та город із дуже родючим гарним чорноземом. Навпроти будинку є криниця, по вулиці йде водопровід. З ганку відкриється неймовірний краєвид на ліс та річку. В пішій доступності корисні лісні прогулянки, восени дуже багато грибів. Також власник каже, що переоформити будинок вообще без проблем через сільську раду. Площа будинку п'ятдесят метрів квадратних, дві кімнати. Стан ви бачите зараз на відео.
Дуже гарний, за дуже гарну ціну. Я вважаю, що п'ятдесят тисяч гривень за цей будинок – це халява. Тому я всім рекомендую придбати нерухомість. Нерухомість завжди буде потрібна, тим паче, що таке гарне вкладення грошей, в якому ви зможете проживати, плюс дуже гарний будинок для молодої сім'ї. Тому, кому буде цікаво, зв'язуйтесь напряму з власником. Контакти власника я залишу в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь, там оголошення виходять набагато раніше. А я всіх вас вітаю за перегляд, бажаю вам гарного дня, всім до побачення. Всім доброго дня, всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий, гарний, дуже великий будинок, дуже гарний будинок за дуже гарною смішною ціною. Значить, будинок знаходиться в селі Ленінське, це Черкаська область, Ірак, Іркліївська О Т Г. Е, продається будинок плюс земля. Повністю екологічно чистий район з дуже великим огородом, який знаходиться в трьох кілометрах від Київської траси. Площа будинку п'ятдесят один метр квадратний, просто величезна. Три кімнати. Площа участку двадцять чотири сотки. Е, криша перекрита шифером, е, туалет в дворі, опалення повністю індивідуальне газове, повністю меблювання. Все залишається у вас за цю смішну ціну, а саме за п'ятдесят тисяч гривень ви заберете цей гарний будинок в дуже гарному місці. Заходь і живи. Також є гараж, забор, е, оградка, е, підсобні приміщення, сад і огород. Також є електропостачання і скважина. Буквально в-, до п'ятсот, до п'ятисот метрів ходьби знаходиться магазин і кіоск. Кому буде цікаво, за дане, даний будинок власник хоче п'ятдесят тисяч гривень. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм-канал, в цьому телеграм-каналі будуть всі оголошення, які виходять тут на ютубі, але там виходять вони раніше і там є контакти власника. Ви напряму зв'язуєтесь з власником, домовляєтесь, приїжджаєте, купуєте і проживаєте. Будинок «Заходь і живи» дійсно дуже гарний. Я всіх вас вітаю за перегляд, всім бажаю гарних покупок, гарного настрою, підписуйтесь на телеграм та ютуб канал. Всім до побачення. Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні, як звичайно, буде огляд дуже гарного, чудового, а саме головне дуже дешевого будинку, який знаходиться в селі Таужне, це Кіровоградська область. Будинок повністю приватизований, є всі необхідні документи. Загальна площа ділянки пів гектару, це дуже багато.
Погріб та господарські приміщення в дуже гарному стані. Криша не протікає. Сусіди добропорядні. Е, загальна площа будинку це сорок метрів квадратних, три кімнати, е, повністю опалення твердопаливне, е, туалет, ну, звісно, на дворі, також є меблювання. Все, що ви бачите, це все залишається у вас. Ціна просто космічна, просто е, дуже дешева. Вона тисячу доларів всього-навсього. Плюс, плюс, власник, реальний торг на справжньому покупцю. Хто буде реально купувати, торг буде доступен. Поэтому, кому цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде телеграм-канал. Переходите на посилання, підписуйтесь в телеграм-канал, там будуть контакти власника. Будете зв'язуватись напряму з власником і домовлятися за перегляд і за покупку, без всяких ріелторів. Тобто, ваша задача зараз підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати відео, а підписатись також в телеграм-канал, там будуть контакти власника і оголошення дуже цікаві виходять набагато раніше, чим на YouTube. Всім дякую за перегляд, підписка, до побачення. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличкий бистрий огляд будинку, який знаходиться в селі Полонки, Чернігівська область, вулиця Димитрівська, три. Загальна площа будинку сорок вісім цілих шість десятих квадратних метрів. Будинок дерев'яний, має пічне опалення, має дві кімнати, коридор, кладовку, веранду. На подвір'ї є гарна літня кухня, також два сараї, льох і колодязь. Недалеко знаходиться річка, ліс, поряд автобусна зупинка. В селі є джерело Божої Матері з невеликою купальнею. Ціна на віддачу п'ятдесят тисяч гривень. Це просто смішна ціна за такий гарний будинок. Ви самі бачите його стан, ви самі бачите його місце знаходження. п'ятдесят тисяч гривень на віддачу чоловік віддає. Кому буде цікаво, обов'язково контакти власника знаходяться в телеграм-каналі, в описі до цього відео. Переходите туди, підписуйтесь і напряму вже зв'язуйтесь з власником. Також під-, не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Доброго дня, я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляд будинок з присадибною ділянкою, який знаходиться на станції Зелена. Це селе, село Жовте, Дніпропетровська область, П'ятихатський район, вулиця Степова. В будинку чотири кімнати, на подвір'ї дві літні кухні, криниця, плюс садок фруктових дерев, приблизно двадцять соток огороду. Власник за цей будинок хоче всього-навсього п'ятдесят п'ять тисяч гривень в такому гарному місці. Загальна площа будинку це сорок п'ять метрів квадратних, площа участку також сорок п'ять соток. Стіни виготовлені із кирпичу, опалення твердопаливне, є меблювання, ну і, звісно, туалет на дворі. Ви все самі бачите на відео. Зразу хочу вам сказати, що ціна гарна, п'ятдесят п'ять тисяч гривень за такий будинок. Щоб зв'язатися напряму з власником, контакти його я залишив у себе в телеграм-каналі. Телеграм-канал знаходиться в описі до цього відео, обов'язково переходьте в опис, в телеграм-канал, підписуйтесь і там будуть контакти власника. Нагадаю вам, що в телеграм-каналі виходять оголошення набагато раніше, чим на Ютубі. Тому я раджу вам підписатися на нього і на Ютуб канал. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних покупок, до побачення.